Долині, де річки співали пісні, а квіти танцювали від вітерця, жив собі маленький песик Шелті на ім'я Рудий. Він мав пухнасте руде хутро, ніжні лапки, цікаві очі, що сяють як зірки. Рудий обожнював бігати лугами, ловити метеликів і гратися з бджілками, що гули йому навздогін. Але одного дня сталося щось незвичайне. На небі з'явилися сірі дощові хмаринки. Вони плакали так сильно, що весь ліс захлинувся від води. Меречла, квіти похилили голівки, навіть сонце сховалося. Рудий сховався під великим каменем і сумно заскиглив. Чому хмаринки такі сумні? Хіба вони ніч, що дощ забирає всі кольори? Песик вирішив допомогти. Він забіг на найвищий пагорб, де хмаринки плавали найнижче, і загавкав: "Гей, хмаринки, чому ви такі сірі і плачете?" Одна хмаринка, схожа на пухнасту подушку, опустилася нижче і прошепотіла: "Ми заблукали. Раніше ми були білими як, але вітер заніс нас далеко від дому. Тепер ми самотні." Рудий подумав і завітав хвостом. "А якщо ви станете мені друзями, якщо перестанете плакати, я покажу вам усі дива нашої долини." Хмаринки заворушилися, і одна з них несміливо засміялася. Песик, не роздумуючи, стрибнув угору і лизнув хмаринку прямо в щічку. Раптом від її дотику хмаринка заблищала рожевим світлом. Побачивши це, почали кружляти навколо Рудого, а їхні сльози перетворилися на теплий дощик, що співав пісню життя. Тоді Рудий запропонував: "Давайте гратися, сміятися, ваші сльози стають магією." Хмаринки, натхнені його вірою, підхопили гру. Вони літали з песиком у перегони, чіплялися за його вуха, а він сміявся так голосно, що на небі з'явилася веселка. Незабаром сірі хмаринки перетворилися на білосніжні, наповнені сонячним промінням. З того дня дощі в долині були лише добрими. Коли пели квіти, наповнювали річки, а після дощика Рудий і хмаринки на небі веселки. А якщо уважно придивитися, то в кожній краплі дощу можна побачити відблиск рудого хутра, нагадування про те, що навіть найменша доброта здатна розігнати будь-яку хмару. І хай над вашим небом завжди сяють веселки, бо де є дружба, там дощі, лише початок нових пригод.